двадцять другого грудня на сесії Кременчуцької міської ради було прийнято рішення про заборону продажу алкоголю у Кременчуці після двадцять другої години. Давайте ж перевіримо, чи виконується закон у кременчуцьких магазинах, чи можливо придбати горілку після двадцять другої години. Ми зараз підходимо до одного з місцевих супермаркетів. Як ми бачимо, він працює до двадцять другої години. Раніше він був цілодобовим. Світла немає, магазин зачинено. Потрапити туди неможливо, навіть якщо дуже хочеться випити гіркої. Давайте спробуємо ще. Зараз двадцять друга сімнадцять. Як ми побачили, один з кременчуцьких супермаркетів вже не працює. Але ми пройшли буквально декілька метрів і побачили супермаркет, який працює цілодобово. Зараз ми проведемо експеримент. В нас є таємний покупець, який спробує придбати алкоголь у цьому магазині. Тримай приховану камеру, і ми даємо йому гроші. Ми бажаємо тобі удачі і сподіваємось все ж таки, що алкоголь тобі не продадуть. Ми тебе чекаємо. Ну що, як все пройшло?
Все удачно.
Угу.
Все є.
Як ми бачимо, нашому таємному покупцю у заборонений законом час продали пляшку гіркої. І давайте тоді ми зараз підемо і дізнаємося у, у керівництва магазину, як воно порушувати закон. Пішли. Провели експеримент і запустили нашого таємного покупця до вас в магазин, і ви продали йому пляшку горілки. Ви знаєте, що е, Кременчуцький виконавчий комітет прийняв рішення про заборону на продаж алкоголю після двадцять другої години.
Ну. До руководства, до моего обращайтесь. Мне таких указаний не было, поэтому извините.
Вам ніхто не повідомляв, що є таке рішення виконкому?
Указаний не было у нас по магазину, что не продавать. То есть, пожалуйста, к руководству обращайтесь и все вопросы решайте.
Угу. І кременчужани цілодобово і горілку купують, і алкогольні напої.
Все вопросы к руководству.
Что вы зашли, ну, никого не предупредили, что вы будете снимать.
Ну, розумієте, ми не повинні попереджати, якщо ви порушуєте закон.
У вас, я понимаю, но мы не порушуємо закон.
Ви продаєте алкоголь у час після десятої години, хоча це і заборонено рішенням Кременчуцької міської ради.
Э, у нас этого, у нас этого постановления на данный момент пока нету.
двадцять другого. Ну, ви у Кременчуці знаходитесь.
Да, на данный момент да.
Ну і ви повинні бути в курсі таких ріш- рішень.
Ну, я знаю, что есть, да, есть, есть.
Або ваше керівництво, я ж розумію, що...
Знаем, что по- продажа запрещена, но Пока нету такого распоряжения.
Угу.
Так что будет, перестанем продавать.
Ну добре, дякуємо. Як ми бачимо, дотримуватися закону для деяких підприємців це неважливо. І придбати горілку після двадцять другої години у Кременчуці можна без будь-яких особливих зусиль. Ми показали лише два приклади і побачили, що деякі підприємці не розуміють всієї важливості такого рішення. Але все ж таки сподіваємось, що зовсім скоро ситуація зміниться на краще. Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, Час місцевий, Кременчук.